LIME Game – нова тапалка, в якої є вже власний токен, який торгується вже на біржах. Це щось нове, це цікаво, тому обов'язково відео дивіться до кінця. Але перед тим, як я, шановне товариство, почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор. Тим паче зараз у нас проходить Чорна п'ятниця, відповідно, якщо вас цікавить закрита криптоспільнота, про це я вже не одне відео говорив, розповідав, які у нас результати, відповідно, заробляємо на фьючерсах, рухаємося тільки вперед. Плюс також, якщо ви початківець і вас цікавить крипта, то у нас також є, зараз стартує навчання, відповідно, ну як, не зараз стартує, а зараз стартує набір на навчання, відповідно. Про це все детально ви можете дізнатися нашого менеджера, відповідно, написавши йому або просто підписавшись на наш Telegram-канал. Врешті-решт, двіжуха дуже сильна. Наголошу, Black Friday стосовно закритих криптоспільноти, ну це більш направлено на тих людей, які торгують. Але якщо у вас є бажання, ви хочете на цьому заробляти, а в цьому ви можете заробляти, тому що публікую результати з нашої закритої спільноти, відповідно, все максимально прозоро, максимально чесно, навіть ось банальні результати із щиткоїнами. Заводили там $500, відповідно, заробили 4х на портфелі за рахунок щиткоїнів. Все це відбувається в нашій закритій спільноті, як ви бачите, X4 менше за неділю. Тому, якщо ви хочете заробляти, але з правильним підходом, то welcome в закриту криптоспільноту, тим паче зараз дуже хороші знижки, відповідно. Плюс також, якщо ви купуєте підписку на 3, не на 3, а на 6 місяців, на 12, ви приймаєте участь в розіграші такого неперевершеного монстру геймерського ПК, відповідно, і також не менш такого важливого елементу в якісній торгівлі – це монітор від компанії MSI. Тому, хто хоче приєднатися на 6 місяців, якщо ви купуєте підписку, отримаєте один квиточок. Якщо ви купуєте підписку на рік, відповідно, отримаєте два квиточка, і ці два квиточка ви використовуєте в нашому розіграші, і, можливо, вам повезе. Тобто ви купуєте підписочку, маєте можливість вже отримувати кеш з правильним підходом, відповідно, і також ще приймаєте участь в такій неперевершеному розіграші, де можна виграти це все разом одним квиточком. Тому, хто хоче приєднатися, переходьте в наш Telegram-канал, вся ця інформація є, пишіть нашому менеджеру, відповідно, звертайтеся до нашого бота і приєднуйтесь, будемо разом розвиватися, заробляти, тим паче крипта зараз насипає, перед Новим роком однозначно буде такий ще більший ріст стосовно альти, і на цьому варто заробити, тому що, знаєте, деякі люди просто спостерігають і вони бачать, що вони втрачають свою можливість в плані кешу. Тому давайте рухатися разом, досить втикати, досить думати, потрібно діяти і, звичайно, заробляти. Так, ну що, давайте почнемо з того, що є цікава гра під назвою LIME Game. Вона вже, так би мовити, набирає оберти, але не сильно. Мало хто про неї знає, відповідно, я навіть по тих чи інших телеграм-каналах бачу, що не сильно воно розкручується, але це питання часу. І ми давайте розберемо, що це за гра, як там грати і в цілому, які тут перспективи. На жаль, з комп'ютера не можна грати, відповідно, зробив запис екрану. Ну що, тут ми переходимо. В принцип гри Спочатку простий, ми там тапаємо, відповідно, за це отримуємо їхні внутрішні токени. Як ви бачите, тобто тапаєте, там потрібно, виділяється вам 1000 енергії, ви зайшли, там затапали, плюс 1000, так би мовити, токенів отримані. Потім у нас тут є різні ліги, я поки що лише починаю грати, але тут є вже кити, які мають на балансі 404 мільйона монет, тому що в мене поки що 4 мільйони. Врешті-решт, ми це зрозуміли, тобто, як ви бачите, небагато ще людей, але вони вже досить таки впевнено грають, відповідно, тому що вже мають велику кількість монет. Потім у нас є різні завдання. Що собою являються завдання? Тобто це публікувати ту чи іншу історію, вам дається відразу 50 тисяч монет. Потім поглянути відео рекламні. Чому вони, так би мовити, цікаві для проекту? Ну, тому що ми дивимося, вони за це отримують кошти. Ці кошти, як сказали самі розробники, вони направляють в проект, відповідно. Чому перенаправляють проект? Тому що я вам трішки пізніше розповім, яка в них, так би мовити, ідеологія, який формат. Ну, це щось новеньке. А коли новеньке, відповідно, воно відразу викликає, так би мовити, питання, виникає бажання розібратися, ну, у мене особисто. Тому обов'язково, обов'язково приймаємо участь. Відповідно, нам потрібно поглянути те чи інше відео, там на 10-15 секунд. Відео прості, але, в принципі, така монетизація проекту існує, і це в дійсності круто, тому що за рахунок цього вони отримують кошти від рекламодавця, і ці кошти вони перенаправляють в проект. Це теж круто. Поглянули там три відео, нічого там складного нема, буквально по 15 секунд, отримали за це 600 тисяч монет. Потім у нас є щоденні, відповідно, завдання, ми заходимо і отримаємо 120 тисяч монет. Потім у нас є LIME Promotion, відповідно, ми там підписуємося на Twitter, на Telegram, за це також ми отримаємо. Ми також можемо скачати iMe App. Що таке iMe і чим воно в даному випадку пов'язане з грою Lime Game? Є такий застосунок, додаток iMe App, ну не iMe, а iMe App, це такий додаток, а є такий сервіс iMe. Він, в принципі, ідентичний Телеграму, тобто це, як так би мовити, створена програма на висхідному коді Телеграмі, тобто, і собою вона являє також це як соціальна мережа, ви там можете переписуватися, тобто, в принципі, все одне те саме, але iMe був створений в 2019 році, і коли Telegram, так би мовити, розвивався, то iMe вже був, так би мовити, кращим застосунком, тому що в нього там були вже інші функції, такі, наприклад, такі як зараз в Телеграмі це нібито як вже буденність, а на той час Телеграм не такий був поширений, відповідно, не такий був функціональний, а iMe вже там додавав, що можна там робити відповідне історії виставляти, можна було робити папки, там чати і таке інше. Тобто, знаєте, це, так би мовити, внутрішня оболонка, ну, не внутрішня, а зовнішня оболонка самому Telegram. Тобто iMe не працює без Телеграму, тому так воно все поєднується. Я більш детально ще поговорю про даний додаток, зніму окреме відео, щоб ви просто розуміли. Зараз просто хочу сконцентрувати вашу увагу виключно на грі.
Тому що ми можемо в цьому грати, і я гадаю, ми можемо на цьому заробити. Тому обов'язково ще буде додаткове відео, не одну там я частину буду знімати, тому зараз на це акцент не роблю. Але врешті-решт, IME був створений ще в 2019 році, щоб ви розуміли, це 5 років назад. Зараз вони розвиваються, відповідно, придумали свою гру, є в них токен, який також торгується нібито з 2020 року, тобто нам не потрібно буде чекати, коли відбудеться лістинг, коли там створиться токен, таке інше. Тобто це вже створена модель, але зараз трішки з іншим підходом. Про це ми зараз детально також поговоримо. Ну, тут також є різні завдання, там підключити той чи інший гаманець. І, шановне товариство, дуже хороша можливість отримати вам мільйон монет відразу. Вам потрібно просто зареєструватися за реферальним посиланням на біржі BingX, відповідно, ви реєструєтесь за моїм реферальним посиланням і отримаєте відразу 1 мільйон монет. Тобто вам не потрібно нічого там такого робити. Зайшли, зареєструвалися, там, я не знаю, чи пройшли верифікацію, чи не пройшли, і відразу отримали 1 мільйон монет. Тобто тут все максимально просто, прийшли за посиланням, ввели там UID і все. Вам на баланс припадає 1 мільйон монет. Так, рухаємося далі. Потім у нас є бусти, ну це, в принципі, характерно для тих чи інших ігор. Там ми купуємо, прокачуємо, щоб там енергія була, щоб вона швидше відновлювалася і таке інше. Тобто, я гадаю, на цьому не потрібно акцентувати увагу. Потім у нас є фармінг-бот. Ну, це для тих людей, які тримають на балансі токен, відповідно, IME. І що я вам хочу сказати? Тобто, якщо ми будемо купувати, а я буду купувати, відповідно, даний токен, про це також додатково зніму відео, ми будемо, так би мовити, холдером даного проекту, даної монети, то нам додатково ще будуть падати монети. Також ми можемо їх закинути нам в стейкінг і таке інше. Ну, про це більш детально зніму відео в наступному і будемо говорити. Зараз таке, знаєте, характерне, таке маленьке, лаконічне огляд стосовно даної гри. Потім у нас є, відповідно, там реферали, ми можемо запрошувати тих чи інших друзів, як ви бачите, в мене вже є вони, і за них додатково отримаємо монети. От, саме головне, що я вам хочу розповісти про airdrop. Відповідно, airdrop буде. Ну, давайте почнемо з того, що у нас є токен, точніше, токен не IME, а LIME, перепрошую. Він є на біржах, відповідно, торгується на біржі BingX, на біржі MEXC, відповідно. Він коштує 0,03. Відкатився він дуже так добре, от як від своїх показників. Але якщо перейти на біржу BingX, там, то там більша така історія, там показує, як його була ціна, потім він стрельнув, нижче пішов. Ну, про це також зніму додаткове відео, тобто зараз поки що детально не буду акцентувати увагу. Відповідно, що в нас є токен під назвою LIME, ціна 0,03, і повертаємося до відео. Так. Повертаємося до відео. Як ви бачите, тут у нас є вкладка Airdrop і що собою являє. Тобто зараз ціна 0,03.
Перший airdrop, як ви бачите, скільки тут у нас зараз користувачів, всього на всього 1 мільйон юзерів, тобто 1 мільйон в даній грі, тобто це взагалі не про що, тому що порівняючи тим чи іншим тапалками, які там 10, 20, 30 мільйонів, тобто це ще, так би мовити, на ранній стадії. І коли ми заходимо в той чи інший проект на ранній стадії, то у нас є більша можливість заробити. Але в даний проект невелика кількість гравців буде грати, тому що він вже більш направлений на тих людей, які вже шарять в крипті, розуміють, як там купувати цей токен, відповідно, як там перекинути на ті інший гаманець. Відповідно, якщо буде менша кількість людей, і нам дає це розуміння, що більше буде дропчик. Так, давайте почнемо з того, що нам потрібно там скачати додаток iMe, там ми створюємо гаманець, ну також про це детально ще зніму відео. Давайте поговоримо про airdrop. Перший airdrop буде розданий, коли ціна токена LIME буде 0,02. Тобто, коли буде ціна дойде, відповідно, ми отримаємо airdrop в розмірі 1 мільйона доларів, відповідно, і буде виділятися 5 мільйонів токенів LIME. Потім, як ви бачите, далі є інший airdrop, коли буде роздаватися на 4 мільйона доларів, відповідно, 8 мільйонів LIME буде роздаватися, і ціна буде 0,05. І пішло, поїхало, відповідно, там далі lift off сезон, Lambo сезон, тобто, як ви бачите, Lambo сезон — це коли токен буде коштувати 4 долара. Зараз він коштує всього-навсього 0,02. Тут у нас є різні методи, як отримати той чи інший токен. Відповідно, там через різні DEX платформи, тобто ми там свапаємо, переходимо або просто купуємо на біржі BingX, відповідно, перекидаємо на гаманець. Повторюсь, також про це зніму відео. Також ми можемо там закинути стейкінг, як ви бачите, можемо отримати там 24%, 27%. Тобто тут все залежить від того, скільки у вас там тих чи інших монет, відповідно. І також ми можемо на цьому збагачуватися, тобто додатково фармити їхній токен. Тому що, товариство, максимально цікава двіжуха, максимально цікавий формат, новий. Мені здається, більшість тих нових тапалок будуть повторювати цю модель. І це мені дає розуміння, що максимально цікавий проект. Треба сюди влітати, треба купувати, звичайно, купувати потрібно з правильним підходом, якщо у вас там є кошти, які ви можете там виділити, тому що це все крипта, це максимально ризикована річ. Але врешті-решт, ви зрозуміли, поки що можна навіть грати без вкладень, не потрібно там купувати. Якщо ви хочете там бустити більше, щоб ви там більше отримали тих чи інших монет, то відповідно ви там купуєте їх токен LIME, відповідно, закидаєте там в буст, закидаєте там в стейкінг, додатково ще отримаєте. Врешті-решт, дуже цікава двіжуха. Тому що, товариство, буду завершувати відповідно. Якщо ви ще не приєдналися, обов'язково приєднуйтесь. Посилання на гру буде під цим відео. Приєднуємося, граємо. Я також зніму ще додаткове відео, як там купити той чи інший токен, як його перекинути, як ще додатково майнити, відповідно. Все це буде, просто не хочу розтягувати. І так вже 10 хвилин пройшло, забрав трішки вашого часу, але я гадаю, вам доступною мовою розповім, що це за проект, тому що в даного проекту є вже власний продукт під назвою iMe, тобто це той додаток, який тільки набиває обертів, набирає обертів, відповідно, з 2019 року він існує, тобто це, так би мовити, Telegram, але з більшим функціоналом. Тобто ви будете якомога більше це все робити, і це все абсолютно безкоштовно. Тому що, наприклад, от в Телеграмі, щоб використовувати там емоції рухливі, там потрібно купувати, в iMe це все робиться безкоштовно. А коли безкоштовно, відповідно, туди приходять люди. Коли люди користуються тим чи іншим проектом, відповідно, продуктом, то їхній токен в рази виростає. Тому у нас є можливість отримати, так би мовити, додатковий дохід і, в принципі, на цьому ще заробити навіть безкоштовно або з вкладенням. Тому обов'язково попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і жирну вподобайку залишити на це відео. Далі буде ще більше, далі будемо розбирати більш детально проект, і я гадаю, ми з цього заробимо якусь копійочку.